Легінси утеплені повністю по всій площині. Дивіться, внутрі вони йдуть беж. Утеплювачі. Утеплювач щільний. Надзвичайно тепла ця модель. Далі, чим вона відрізняється від попередньої? Тут у нас по боках йде широка резиночка. І вона буде підкреслювати талію. Тобто це для дівчат, які е, хочуть, щоб талія була підкреслена. Широкий пояс. Також завдяки цій резиночці ми е, гарантуємо, що не будуть вони сповзати вниз. Висока посадочка. Склад верху йде нейлон. Тобто вони такі, знаєте, як от тканинка така е, спортивна. Е, не витягуються коліна. Ідеальна посадочка. Буде тепло і в стин, і в спинку, скрізь, скрізь, скрізь. Це буде дуже тепло. Мінімальне замовлення три одиниці в різних розмірах S M, M L та L/XL. Чим більше ви купуєте, тим нижче ціна. На зв'язку ваш Луч.